Так, Запитання, правда, мені е, написали. Я не буду все читати, але початок, чому я така нещаслива. І там далі там купа багато написано. Я не буду писати. Але я вам просто хочу зачитати. Я, я собі виписав, знаєте, такий як секрет щастя. Хочете чути секрет щастя? Я з вами це поділю. Першим пунктом. О там щасливі вже сидять. Молодці. Першим пунктом секрету щастя це пробач себе. Пробач себе і свої минулі помилки. Якщо хочете бути щасливим, Перестань бути жертвою обставин». Ну так сі ну що його не зробити, а подивися, а де то, а сьо. Перестаньте бути жертвою обставин. Живи кожен момент максимально повно. Не відкладайте на завтрашній день. Навіть тих, кому вже старші від мене років на 10 на 20. Кажу вам, не відкладайте, маєте можливість прогулятися по парку. Встаньте і погуляйте. Прийде час не зможете. Користайте все, що можете максимально із, із свого життя. Наступне, слідкуй за своїм серцем, роби те, що любиш. Роби те, що любиш. Ціле життя часом прожив. то робив, бо треба, то робив, бо мусів, то робив, бо така робота, а то, що любиш, так і не, не робив. Робіть те, що любите. Наступне, цінуй те, що в тебе є. Не фокусуйся на тому, що в тебе немає. Цінуй те, що є. Якби я мав то, то я би зробив то. О, якби я мав кілька грошей, як той, той бізнесмен, то я би на церкву давав кожен місяць, я би побував капличку, я би все там зробив, якби я мав... не треба тобі, того, що не маєш. Концентруйся на тому, що у тебе є. Це те стосується не тільки церкви, це стосується ваших дітей, це стосується ваших друзів. Цінуйте те, що маєте, і тіштеся тим, що маєте. Це дуже важливо. Я би так багато ще хотів вам розказати, що таке значить цінити. Що сьогодні втратили люди, які переселенці, які вимушено переселенці, а вертанці вже немає куди. Але вони живі. Але є ті люди, які втратили, от ми вчора були на похороні, молодий хлопчина. Це вже не хата, це не відбудуєш. І завтра ми маємо два похорони. Молоді хлопці. Це вже втрата. Тому кажу вам, що цінуй те, що в тебе є, не концентруйся на тому, чого в тебе немає. Оточи себе тим, кого любиш. Ми дуже часто багато терпимо тих людей, які нам надоїдають, а тих, тих людей, кого ти любиш, то віддаляєш, то не пускаєш до себе, то показуєш, які ти правильний, ну то я ж не буду казати, що я тебе люблю, бо якось нефайно. Ми вчора сиділи з волонтерами, і ми проговорювали про одного нашого друга, який пропав безвісти. Сьогодні, до речі, має бути менш більш якась інформація, буде зустріч з людиною. Немає його. ні серед убитих, ні серед поранених. Непонятно. Може, в полоні. І ми обсуждали, вчора згадували, розумієте, про те, що оточуй себе тим, кого ти любиш. Є різна любов, так? Не путайте просто походь так хлопця до Дівчини, там, знаєте, такі, на рівні еротики, а я говорю про любов на рівні Божому. Якщо Бог каже, що Він нас любить. То сина свого недроного дав, щоб нас спасти. Я говорю про таку любов. І от ми якраз вчора проговорювали, наскільки то і важливо бути відкритим і сказати, що я тебе люблю. Не просто так, а люблю, що заради тебе готові на подих. І Олексій. Був такий. Ну, що був, Він такий є. Ми чекаємо, що він, скоро ми його зустрінемо, ми знаємо, що він був трохи поранений, Ну, так, не трохи так добре був поранений, але є надія, що він буде з нами. Оточити себе тим, кого любиш. Бо потім раз і вже й нема того, кого ти любиш. Або він далеко, або десь переїхав. Лобіть так, щоб навколо було вас ті люди, яких ви любите. І усвідомте собі, що щастя, щастя, це вибір. Це вибір. Це те, що ви вибираєте. Не то, що вам стається на голову падає. Каже, щастя приваліла, як сніг на голову, знаєш? Ні, щастя це вибір. Отож, будьте, будьте добрі, розумійте, що то значить бути щасливим. Пробач себе всі помилки минулого, постань, перестань бути жертвою обставин, живи кожен момент максимально повно, слідкуй за своїм серцем і роби те, що любиш. Цінуй те, що в тебе є, не фокусуйся на тому, чого в тебе немає. Оточ, оточи себе тим, кого ти любиш свій вибір. будьте щасливими.